Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні нарешті ми продовжуємо нашу підбірку відео для чоловіків. Ви писали, що вам цікаво було, щоб я продовжила знімати такі відео. Також під цим відео можете залишити коментар про ті теми, на які би вам було цікаво почути від мене поради, побачити відео і так далі. А сьогодні я зібрала для вас підбірку моїх порад по тому, як урізноманітнити гардероб для чоловіка, а саме його повсякденні образи. При тому, що важливо залишитись чоловіком в своєму образі і зовнішньому вигляді, тому що часто чоловіки, особливо під моїми відео про тренди для чоловіків в Інстаграм, коли я висвітлюю цю тему, пишуть про те, що вони не хочуть носити феміністичні речі, які зараз, звичайно, актуальні, не хочуть додавати якісь кольє з перлами і таке інше. Я вас розумію. Тому сьогодні будуть тут тільки звичайні такі прикладні поради, які ви можете вже сьогодні застосувати для того, щоб зібрати ваш образ на роботу, на вулицю, в магазин і так далі. І сподіваюсь, щось нове і цікаве ви сьогодні почуєте від мене. Тож, як нам урізноманітнити ваші повсякденні образи? Перша порада – це інвестувати речі у базовий гардероб. Чоловіки зазвичай бажають рідше заміняти та купувати нові речі. Тому для вас вкрай важливо обирати якісні речі для базового гардеробу. Про базовий гардероб я вже розповідала на цьому каналі, зараз закріплю посилання на те відео, але планую перезаписати його з більш актуальною та новою інформацією. Якщо вам це також цікаво та корисно, можете залишити в коментарях мені такий підпис. Далі, коли ви зберете гарно працюючий та комбінаторний базовий гардероб, ви позбавитесь проблеми одного улюбленого образу на будь-яку подію. Наприклад, у вас може бути сорочка, яка на вас гарно сидить, і темно-сині джинси, які ви полюбляєте і носите що на роботу, що в кінотеатр, на побачення, на вихід і на кожен день. І все, ви таке поєднання собі носите. Вас позвали на день народження – одягнули, позвали на конференцію – одягнули, мама позвала в гості – <laughs> одягнули. І так далі. І у вас просто це одне поєднання працює і все. Коли у вас є базовий гардероб, зібраний з якісних речей, всі ваші речі працюють одна з одною. І таким чином виходить просто неймовірна кількість поєднань і безліч комплектів. Тому інвестуйте свій час та гроші саме в це. Наступне – це додавайте кольорових акцентів. Вибирайте кольорові елементи, будь-які, але, наприклад, це можуть бути светри, футболки, аксесуари, шкарпетки і так далі. Це не обов'язково мають бути насичені кольори, тому що, звичайно, не всі чоловіки полюбляють додавати червоні, помаранчеві, рожеві, жовті і інші акцентні речі. Це може бути просто і світла куртка, наприклад, на ваш чорний образ зверху одягнена, або коричневий пасок для вашого синього костюму.
Тобто не обов'язково це мають бути якісь кричущі кольори, це просто може бути інший колір, додаток іншого нового кольору в ваш вже зібраний образ. Навчіться поєднувати різні кольори, щоб створювати свіжі і цікаві образи, а для цього можна переглянути відео, яке також вже є на моєму каналі в цілих двох частинах. Всі посилання залишу в описі під цим відео для того, щоб ви могли переглянути і їх також. Наступне – це використовуйте аксесуари. Додайте до образів годинники, браслети, ремені, краватки, сумки, рюкзаки, головні убори та шарфи. Підбирайте аксесуари, які доповнюють ваш стиль і підкреслюють індивідуальність. Дуже часто мої чоловіки-клієнти, <laughs> майже всі, кажуть, що вони не люблять аксесуари, не носять їх в повсякденному житті, що їм незручно, не хочеться або просто не розуміють мети взагалі такого носіння. І всім я намагаюсь пояснити хоча б те, що кожен маленький аксесуар, доданий в ваш образ, він додає таку краплинку в море, знаєте, завершеності вашого аутфіту. Тому що якщо ваш аутфіт складається з футболки, джинсів і кросівок, це, наприклад, двадцять відсотків зі ста завершеності вашого образу. А якщо ми додали годинник, браслет і, наприклад, сумку, це вже шістдесят відсотків зі ста завершеності вашого образу, а це в три рази більше і це набагато цікавіше і виходить образ. Тому, будь ласка, чоловіки, не забувайте про аксесуари. Якщо вам не подобаються, спробуйте додати хоча б один. Якщо вони вам подобаються, можете безпечно брати два або три різних аксесуари до будь-якого вашого образу. Більше трьох я би вже не радила. Якщо ви не фешн-експерт, блогер, не цікавитесь стилем і любите експериментувати, тоді три буде такий максимум для вас. Далі звертайте увагу на взуття. Майте в гардеробі різноманітні пари якісного взуття під різні ситуації, але також експериментуйте зі стилями взуття, щоб додати різноманіття до своїх образів. Зазвичай чоловіки мають багато спортивного взуття, інколи мають багато ще офіційно-ділового взуття, якщо їх робота вимагає певний дрес-код, і все. Іншого взуття в гардеробах зазвичай в чоловіків ми не побачимо. Що можна і треба додати? Можна додати лофери в французькому стилі, в стилі французький шик. Можна додати черевики в стилі драма або мілітарі, або сафарі. Можна взагалі взяти якісь в'єтнамки, еспадрильї, що завгодно, що принесе вам нового стилю в ваш звичний образ. Будь ласка, спробуйте, вам обов'язково має це сподобатись. І навчіться купувати не десяту однакову пару, а спробувати віднайти щось нове для себе.
Наступний пункт, якраз таки продовження попереднього, це досліджуйте стилі в одязі, зокрема чоловічі стилі. Спробуйте самостійно дізнатися, які стилі існують, окрім casual, smart casual та спортивного. Поцікавтесь видами офіційно-ділового стилю, його більш суворим або розслабленим бізнес-casual форматом. Спробуйте віднайти для себе розуміння стилів мілітарі, сафарі, драма, гранж, французький шик та морський, нормкор та креативно-дизайнерський. А наступним кроком буде спробувати додати в ваші звичні образи одну річ з іншого стилю, як вже проговорили, але як приклад, нехай це буде сорочка в стилі сафарі або лофери від французького шику, драматичні черевики або футболка в стилі гранж до ваших повсякденних образів. Наступне – це грайте з шарами та текстурами. Використовуйте різні шари одягу, щоб створити глибину та об'єм вашого образу. Багатошарові образи завжди виглядають сучасніше та цікавіше за рахунок того, що погляд людини надовше затримується на вас. Чим довше людина на вас дивиться, тим ваш образ буде цікавішим, тому що розглядати образ з двох речей людина буде дві секунди, розглядати образ з п'яти речей людина буде вже десять або п'ятнадцять секунд. І, звичайно, таким чином ви виглядаєте привабливіше для людини, яка на вас дивиться. Використовуйте цей прийом і влітку, не тільки взимку, тому що влітку можна також збирати шари просто з натуральних тканин, з легших тканин і фактур і так далі. Але не забувайте обирати кожен наступний шар цупкіший за попередній. Для чоловіків це взагалі обов'язково, жінки вже зараз можуть відходити від цього правила. Чому для чоловіків обов'язково? Для того, щоб не зробити ваш верх м'яким і безформеним, тому що верхня частина тіла – це основна частина тіла для чоловіка, найпривабливіша, і нам треба в ній завжди тримати форму. Для ще цікавішого вигляду поєднайте різні текстури та фініші. Додайте глянцевих фактур до матових, додайте фактурних речей до гладких і так далі. Далі не бійтесь принтів, вибирайте різні принти, такі як геометричні, це смужки, клітинки, напівсфери і таке інше, флористичні, анімалістичні та абстрактні малюнки. Поєднуйте принти з однотонними речами для того, щоб образи були збалансовані, але при тому одночасно і стильні. Якщо готові поєднати декілька різних принтів, обов'язково поєднуйте, і, скоріш за все, я зніму окреме відео про те, як поєднувати різні принти, і ви також зможете дізнатись про це, а поки що просто експериментуйте. Далі змінюйте фасони та крій ваших речей. Експериментуйте з різними фасонами. Наприклад, обирайте приталені або більш вільні речі, якщо зазвичай ви носите приталені.
Чоловіки дуже часто консервативні в своїх рішеннях, консервативні в своїх речах. І такого поняття, щоб кожен раз змінювати форми і об'єми своїх речей, в них немає. Але було б дуже класно, якщо ви завжди носили скіні джинси, спочатку спробувати прямі. Якщо вже звикли до прямих, спробувати більш широкі і так далі. Можливо, ви навпаки полюбляєте гіпер-оверсайз, широкі величезні об'ємні джинси та штани, величезні об'ємні футболки і так далі. Спробуйте приталений джемпер, наприклад, або якийсь цікавий жакет. Можливо, вам також сподобається, і люди, які вас кожен день бачили вже в звичному для вас одязі, також подивляться на вас іншим поглядом. І додавайте до гардеробу речі з незвичним кроєм або деталями, це також додасть, звичайно, плюс сто одиниць до вашого стилю. І останній пункт, тут обов'язково додам примітку за бажанням, стежте за модними трендами та тенденціями. І не тільки в світі моди, звичайно, а й взагалі в тому, що відбувається в світі. Переглядайте модні блоги, такі як мій, журнали та інші платформи, щоб бути в курсі актуальних трендів та тенденцій як для жінок, так і для чоловіків окремо. Два рази на рік можна цікавитися новими показами чоловічих колекцій. Можете обрати взагалі один, два, три улюблених своїх брендів, які імпонують вам своєю естетикою, Д Н К бренду і так далі, і переглядати виключно їх. Цього також буде достатньо. Підпишіться на фешн-інфлюенсерів, інших цікавих особистостей зі сфер культури, музики, кіно, бізнесменів та політичних діячів, будь-кого, чий стиль вам подобається. Ви точно зможете отримати від їх образів порцію натхнення для себе. І інтегруйте обережно побачене та почуте у свій гардероб, зберігаючи власний стиль. Не забувайте, що є ви, є те, ким ви хочете бути і як ви хочете виглядати, і ніколи не ховайте це під трендами, під актуальними тенденціями, а просто додавайте це як такі маленькі додатки до вашої особистості, сформованого я. На цьому на сьогодні це все. Напишіть, будь ласка, чи була вам ця тема цікава, чи я відкрила щось нове сьогодні для вас. І взагалі не забувайте писати про те, що вам було б цікаво від мене почути, тому що для чоловіків набагато менше тем, про які можеться <laughs> і хочеться поговорити, тому я буду вам дуже вдячна за будь-які ваші коментарі і підтримку на цьому каналі. Це все. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!